Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 3, 6, 9, 10, 13 і ось буде 14. І в нас є один стовпчик, який ми маємо пропустити. Набираємо 4 повітряні петлі і також з'єднуємося в третій петлю повітряну підйому з допомогою з'єднувальної петлі. І далі дивимося наступний рядочок у нас третій. Також так, 3 повітряні петлі підйому, 4 повітряні петлі рядочку. І далі ми будемо в'язати стовпчик з накидом у стовпчик попереднього ряду, 2 повітряні петлі, стовпчик в цей же стовпчик. І 4 повітряні петлі, один стовпчик попереднього ряду, 4 повітряні петлі, і далі рапорт буде повторюватися. Оце наш рапорт. Отже, починаємо в'язати. 3 повітряні петлі підйому, 4 повітряні петлі ряду, накид. Шукаємо наш попередній стовпчик, вводимо гачок, пров'язуємо стовпчик. Далі в нас йде 2 повітряні петлі, стовпчик у попередній, цей же стовпчик. Ось так має вийти у вас такий типу рогаточка. 4 повітряні петлі, накид, і тут ми вже пров'язуємо один стовпчик з одним накидом, попередній стовпчик. Знову ж таки 4 повітряні петлі, накид, і повторюємо таку типу рогаточку. Стовпчик, 2, 2 повітряні петлі, і далі так пров'язуйте самостійно.